Такі е, погодні умови, як сьогодні ми маємо, це є типові для нашої зони до межах до двадцятого квітня.
Набагато би було складніша ситуація, якби, не дай Бог, така погода була, скажімо, у травні. Зараз дійсно вже масово почалися весняно-польові роботи, сівба ранньої зернової групи вже майже закінчилась. Це ячмінь, це яра пшениця, це горох. Вони вже посходили. Якщо будемо бачити, якщо така погода, сьогодні на ніч передають мінус п'ять, мінус шість, оцей сніжок, який йде, дуже добре прикриє, збереже від морозу ті молоді пагони, які зійшли.
Крім того, сніг наситить ґрунт вологою, яка важлива для росту усіх сільськогосподарських культур.
Кажуть, що і синоптики, і фахівці, що скоріше всього літо буде подібне до минулого літа, то ця волога, вона, ну, є життєдайна. Да, вона з морозом, але вона дуже важлива для, е, розумієте, для початкового старту для рослин. Бо якщо далі і ця саме е, рання група овочева є, ну, скажімо, добре, що вона виросте, бо далі невідомо, як буде з вологою.
Сільське господарство – це загалом дуже ризикована сфера. В один голос кажуть і фермери, і фахівці департаменту агропромислового розвитку, оскільки завжди є ризики посушливої погоди влітку, нестачі вологи і морозів навесні, що впливає на загальну кількість зібраного врожаю.
Критично є така температура для озимого ріпаку, тому що почалось інтенсивне відростання конуса наростання, і він дуже чутливий до таких понижень температур. Дехто з населення картоплю посадив, це теж не є так страшно, як дехто боїться і малює. Просто зупиняється або призупиняються ростові процеси.
Єдиний мінус – це, якщо вже говорити, це ранні кісточкові, це абрикоси, які вже інтенсивно почали цвісти до цього похолодання. Бджоли навіть не встигли їх запилити, а цей мороз, скоріше всього, врожаю, ну, не буде або буде його обмаль.
Значно більше пощастило тим фруктовим деревам, які зацвісти ще не встигли.
Ми вчора виїжджали в сад, дивилися, з фахівцями розрізали першу там фруктову, ягідну, плодову бруньку дивилися. Доволі вони себе непогано відчувають, вона ще не розпустилася. Це ми говоримо за яблуню, за черешню, за вишню, за груші. Вона доволі, вона вже стартанула, але ще вона не дійшла до своєї повної кондиції, щоб там квітувати.
Водночас масового знищення висаджених в ґрунт сільськогосподарських культур фахівці не передбачають. Та й оцінити, яких збитків сільському господарству завдали квітневі морози, можна буде лише з настанням потепління.
Оцінити реально стан Цих насаджень або посівів можна буде на протязі тижня або двох, не раніше. То, що тривалість, інтенсивність тих заморозків, вона буде впливати на дальшу життєздатність цих культур. Частина, можливо, зав'язі або, неможливо, навіть квіту пропаде, можливо, але це не є критично і це не є такої небезпеки, та як, наприклад, з культурами необхідних для споживання. Зокрема, з овочевими культурами. Ми не говоримо, наприклад, сьогодні ми посіяли моркву, там цибулю посіяв дехто. Це не є взагалі, навпаки, це волога, це є тільки сповільнення ростових процесів.
Що ж до цін, як на абрикоси, які найбільше постраждали від такої погоди, так і на інші фрукти, овочі та зернові, можна буде говорити лише після зібраного урожаю. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.